Хоч людина пива з кісток, то я такий, щоб. Але пиво коштує дорожче. Беріть більше пива, купуйте пиво. Пиво наше диво. Україна – країна з багатою історією та культурою. Проте українські ігри ще не отримали достатньої популярності. Тому сьогодні ми продовжуємо розповідати про як хороші, так і не зовсім вдалі українські ігри. Геймпадом я можу ходити, але походу я не можу нічого ніяк взаємодіяти, тому ми переходимо на клавомишку.
Не можу.
Так, збирати гроші, береш 10 тисяч монет, отримаєш 10 тисяч монет, ключ і, походу, зможеш покинути таверну, якщо я правильно все зрозумів. Так, це ми, походу, відкрили наше кахве. Він хоче їсти. Варимсу. Ага, це він хоче. Він якраз цього і хоче, так? Добре, давай. Ну це з кісточкою, але я сподіваюся, песику буде добре. 5 копійок.
От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Каже, йому сподобалась моя їжа, це місце доволі брудне, купи квиток в мій магазин. Наступного дня, гаразд, прийшов пес. Demolish, це, напевно, що, типу продати, а це почистити. 5 копійок почистити. Все решта закрито, ну давай почистити. Давай поставимо тут ведро.
Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Хоп, почистив. Все, вже не брудно, та, тепер вже класно. Готуємо ще одну йому кашку, хай дасть ще 5 копійок. А, ні, не хоче. Ладно, подивимося, давайте, що таке demolish. Кашку поставимо просто. Віддай кашку назад. Бляха, не хоче він кашку <laughs> скинути назад. Це в сміття викинув. Добре. Ну, давай. Вікно. Все, тепер нема вікна, я йому продав. Тепер я можу щось купити. Вікно продав, куплю табуретку. Все. А, треба подзвонити просто в цей, щоб прийшов хтось інший. Так, хочеш їсти? Ти такий голодний кабан. А, там ще хтось є. Добре. Там ще хтось голодний прийшов, хоче ще їсти. Прямо все готується з кістки. Відро кісток і вперед. Треба просто бігати і цей, та? І варити. І всім норм.
Це фантастично.
Ага, не хочуть вони цей, бо.
Треба вносити покращення.
Ладно. Все, заходьте. Заходьте!
Ні.
Люди люблять пиво, каже. Пивна машина, півко. Без півка жизнь не та. <laughs> А вони хочуть бабла. Ти хочеш бабла, тварь?
Money, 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 money.
А, він просто зранку приходить, і я такий, якщо хочу, то можу це. Якщо не хочу, то можу той. Правильно? Це незрозуміло. Можливо, йому пивка? Ні, ладно, щось непонятно, що вони хочуть, тому вони йдуть гуляти. Ясно. Поламалось чи що? Викинути сміття. Ага, поняв. Ну, непогано, добре, давайте. Півко з кісток, це, звісно, таке собі півко, напевно, ну, але ладно. Маємо те, що маємо. Хоч людина пива з кісток, то я такий, щоб. Але пиво коштує дорожче. Беріть більше пива, купуйте пиво. Пиво наше диво.
Не встигну, напевно, що вже його обслужить останнього. Все, до побачення. Так, ну що ти прийшов? Пропонує мені темний бізнес. Я взагалі тобі не довіряю, але ну давай, давай, грибочки будемо толкати. Грибочки толкати, теж інтересно. Інтересний бізнес, грибочки толкати.
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
А чекай, а це можеш прибрати? Це можеш прибрати, а чо я не прибираю? Якийсь бардак тут розвели, я не прибираю. Ну, не дуже розумію, що це означає. Типу, він приходить до мене зранку, і що це за інгредієнти? Типу, ну це ясно, це пиво вариться, з цього, я не знаю. Не зрозуміло мені. Так, пиво морквяне вариться. Морквяне пиво валить просто з ніг, напевно, да? Це мені не зрозуміло, що це таке. Тут він приходить і каже інгредієнти. Я кажу, що?
І що?
Але я можу ще один стіл поставити. Пробуємо зварити. Такий бардак нікому не цікавий, добре. Але пиво з морквяний ель, <laughs> чи що це таке? Заходить багатьом. Прийшов чувак, який хоче нормально підбухнути. Ого-го. Він хоче пекельного пивка. Пекельного пивка для ривка. По-моєму, досить непогано справився за день, 60 грошей прийшло. Ну, більше столів я так якби не вивожу. Треба було вже, напевно, підготувати на... Ну. Там вже є. Там вже є. Перепрошую. Так, треба, можна наперед підготувати. Труби горять, труби горять. В кого там труби найбільше горять? Тебе найбільше труби горять? Так. Всі хочуть пива, всі хочуть багато пива, багато пива, всім треба пиво, всі хочуть навалитися. Що за люди? Відкривав нормальний заклад, в ітозі відкрив якусь ригальню. <laughs> Куча людей просто хоче бухати ще й так покрепче. <laughs> Щоб було покрепче.
За душу взяло.
Так, треба зразу підготувати. Так, на. Так, на. Блін, тут ще й ламаються. Мої ще й барні столи ламаються. Чи ти сподобалось тобі в мене бухати, чи що? Kitchen table. Нафіга? От kitchen table, нафіга? Чому я, наскільки я розумію, на kitchen table я мав би могти ставити якісь предмети, які, типу, я можу готувати, але які поки що не готові. Але kitchen table не воркає. Not work. Nothing as well. What the fuck? Мені треба ще одна пивоварня, тому що ну, всі хочуть пива. Я перетворився на регаловку. Всі хочуть пива. Tray, піднос. Окей, а це що таке? Можу по кілька розносити, напевно, що. Книга рецептів. Добре. На всі гроші втарився. Супи, півчанські. Типу, ну немає в мене ніяких рецептів, коротше, що пристало. Отже, давайте підбивати підсумки. В загальному мені гра сподобалася. Трошки замало різноманіття, або воно заповільно відкривається, тому що там вже я не знаю, скільки я вже днів награв, 8, схоже, днів награв, мало грошей заробив, мало відкрилося, мале покарання за те, що ти щось там провтикав. Тобто це заліпаловка схожа більше на якесь мобільне заліпалово, ніж на звичайну ПК-гру. Але це не в поганому сенсі, тому що взагалі це було цікаво, це було прикольно, мені сподобалося. Трошки, мені здається, потрібно гру перебалансувати.
Плюс в ній чомусь повністю відсутній будь-який звук, ні предметів, ні ембієнту, ні рухів, ні кроків, ні нічого, просто відсутній. Звісно, також проблема те, що немає української локалізації, тому що гра на Indie Cup Ukraine, оглядають її українці в 99,9%. І мені здається, що потрібно було б до цього нормально підготуватися. Практично ніхто не підготувався з номінантів до цього. А потрібно. Треба підкрутити трошки баланс, зробити її трошки динамічною і, мені здається, сильніше зробити покарання. Ось, ну і деякі речі просто не працюють. Столик для того, щоб окремо ставити туди їжу. Якщо я правильно зрозумів, що він для цього потрібен, kitchen table. Він ставиться тільки в кухні, його можна поставити до 4 штук, і логічно, що на нього можна поставити ще якісь, напевно, страви, так як на підноси. Але чомусь з ним взагалі не можна ніяк взаємодіяти. Кролик не може ні на ньому посидіти, ну нічого з ним не може зробити, і це абсолютно незрозуміло, для чого цей предмет взагалі існує. Візуал дуже, до речі, класний, візуал мені дуже сподобався. Своєрідний, незвичний, цікавий. Одним словом, за візуал точно лайк, за геймплей треба ще крутити, за музику ноль, <laughs> бо її немає. Загалом така ось штука, кому сподобалося, майте собі на увазі. На початку відео була назва гри. Що ж, якщо вам сподобалося відео, то обов'язково підтримуйте цей канал вподобайкою, тобто лайком, підпискою, коментарем своїм, пишіть, як вам гра, пишіть, як вам взагалі ця рубрика. Також обов'язково подивіться попередні відео з цієї рубрики. І, звісно, якщо маєте можливість, то підтримуйте канал фінансово, тому що цей проект OLDplay існує виключно за підтримки вашого спонсорства на Ютубі. Відповідно, весь монтаж, все, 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 все оплачується за вашу підтримку. Тому, якщо будете підтримувати, відосів буде ставати більше на цьому каналі. На екрані ви зараз бачите людей, які підтримують вже канал, за що їм безмежно вдячний, він існує виключно завдяки їхній підтримці. Ну а також ви на екрані зараз бачите відео, яке попереднє з цієї рубрики, тому клікайте на нього і зустрінемося там вже за кілька секунд, де ми розглядаємо, оглядаємо ще одну українську гру. До зустрічі, дякую за перегляд і дай Бог.